Біарріц, витончено розташований на південно-західному узбережжі Франції, це сліпуче поєднання вишуканої елегантності та життєвої сили, омиваної океаном. Колись улюблене місце відпочинку європейських королівських осіб, ця атлантична перлина досі випромінює позачасове відчуття престижу, де велич і дозвілля зустрічаються під золотим сонцем. Тут ритм життя перетікає між вишуканістю та хвилями. Раннім ранком можна побачити силуети серферів, що ковзають по хвилях Кот-де-Басків, а аромат моря змішується зі свіжими круасанами з булочних, що вишикувалися вздовж бульварів. Пізніше, коли день розгортається, серце міста б'ється вздовж його кафе-терас, жвавих, стильних і неперевершено французьких. Місцеві жителі та відвідувачі міста потягують охолоджене рожеве вино, обмінюються поглядами за еспресо та спостерігають, як світ проходить повз у невимушеній елегантності. Архітектурна чарівність Біарріца розповідає про його благородне минуле. Масивні кам'яні вілли та грандіозні готелі епохи прекрасної епохи гордо стоять поруч із вишуканими бутиками та галереями сучасного мистецтва. На його вузьких вуличках панує чарівність ексклюзивності, магазини високої моди, вишукані парфумерії та елегантні магазини інтер'єрного дизайну запрошують відвідувачів насолодитися вишуканими життєвими радощами. З настанням вечора місто сяє космополітичною енергією. У вишуканих ресторанах подають свіжовиловлені морепродукти та місцеві баскські страви в поєднанні з винами світового класу. Натовп вибагливий. Серфери з розпатланим сонцем волоссям змішуються з шикарними парижанами, мандрівниками з американського джет-сету та заможними місцевими жителями, яких усіх приваблює одна й та ж п'янка суміш морського повітря, вишуканості та свободи. Біарріц – це не просто місце призначення, це спосіб життя, елітний прибережний відпочинок, де краса, культура та задоволення існують у ідеальній гармонії. Незалежно від того, чи ви приїхали, щоб покататися на хвилях, повечеряти при свічках чи просто прогулятися його набережною, Біарріц обіцяє яскраві та вишукані враження.